Привіт, кохані! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео у нас тема краси. Поки я стою в пробці, а теоретично там часами навіть під'їжджаю, можу з вами навіть спокійно порозмовляти. Я запізнююсь на манікюр. Так, я почала робити манікюр і хочу вам розповісти, які ціни, як це тут виглядає. Досвіду ще маю небагато, тому що це сталося тільки 2-3 місяці тому назад. Раніше б, нагадую, не могла робити, тому що я працювала в запевненій якості, і там не можна було малювати наші нігтики. До речі, показую вам, сильно, сильно зламала, не фокусується, ну добре, сильно зламала тут, він наживо просто відпадає, треба буде щось з ним робити. І раніше не можна було цього робити. Тепер я маю волю і свободу відносно цієї теми, тому що працюю в бюже, так, в офісі і можу собі малювати більше, то мені здається, це навіть рекомендовано бути гарною на рецепції, правда? Тепер я можу малювати нігті. Більше того, я вам скажу, це була мова не тільки про те, що мені не дозволено малювати нігті, тому що це ще більше було про фінансовий аспект, так? Тобто вони ще ж коштують. В Польщі <clears throat> найдешевше, що я чула, це 80 злотих такі або на дому, або наші, як би сказати, східні так, сусіди, набагато більш східні сусіди, які так сидять кілька чоловік один біля другого, чоловіки, до речі, досить часто, і так в досить швидкому часі роблять по якихось 80 злотих. Так мені казали на роботі, наприклад, що є така опція. Я ще там не була, хоча, думаю, може, варто спробувати, але не хочеться свою пані міняти на когось іншого, так? І до, думаю, верхньої границі ви думаєте, що знаєте, що немає, так? Це біля 150 злотих, так, стандартно коштує. Я знову стою на світлофорі, тому продовжуємо. Десь від 80, думаю, до 150 таке звичайне покривання нігтів без там жодних якихось спеціальних надзвичайних штучок, так, там малюнків і так далі. Я приїхала, маю ще буквально 2 хвилинки, тому розповідаю. У пані, в якої я роблю актуально манікюр, коштує це 120 злотих. Напишіть, будь ласка, ось таке звичайне покриття одним кольором і, звичайно, обтинання шкірочок, формування нігтьової пластини, так як там потрібно, яку форму я собі бажаю. Тобто це входить в 120 злотих. Якщо би був французький манікюр, так, тобто або якесь інше додаткове покриття, щось інше, якийсь малюнок, якісь там ще кристалики, щось, не знаю, що там ще може бути, то це, звичайно, була б інша ціна, або якби це було нарощування, бо це мої натуральні нігті. Це була б вже інша ціна. Зараз, може, пані попитаю, може, вона погодиться ще, щоб я її зняла на відео, так. То тоді можу вам ще розповісти інші ціни. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи це дорого, чи це нормально, скільки в вашому регіоні коштують, власне, такий коштує манікюр.
Чи це нормально, чи це мало, чи це дорого? Ось. До речі, чоловіків також запрошую до коментування. Мені дуже цікаво, як ви оцінюєте жіночу красу, чи варто взагалі робити ці нігті, так? Ще про кольори поговоримо, звичайно, тому що це дуже цікавої форми. Що вважають жінки за гарним, так, і естетичне за гарне, а що вважають чоловіки. Це дуже цікаво і сподіваюся, що ви поділитеся в коментарях своєю думкою дотичонцю цього, так? Я вже біжу, 2 хвилинки, ну добре, півтора <laughs> хвилинки закінчується. Сподіваюся, що мені вдасться домовитися з пані, якщо не цього разу, то на наступний зняти всередині відео. Здається, ваша Оля здуріла. Я вам зараз покажу, що я зробила. Я сама з себе в шоці. А, тут вже видно. Ну добре, показую. Це я прийшла за скороченням нігтів і за нюдом, щоб ви розуміли. Йшла така повністю налаштована на те, що буде колір в колір пластини моєї, такий, знаєте, бо я все літо собі такі робила делікатні, коли не було видно так, практично того кольору. І вже подумала, що мені треба довжину скоротити, бо дуже довга. І я вам скажу, побачила цей колір, в життю таких не робила. Це перший мій, як там вони називаються, котячі ті очі чи що, щось там котяче. Але ви подивіться, яке воно гарне на цю довжину. Вирішила з довжини не скорочувати, ще й такий колір. Розумію, що він такий, мені дуже подобається, такий жіночний, знаєте. І знаєте, що мені ще до цього хочеться? Ось такі каблуки. <laughs> Мені хочеться до цього, до моїх тих класних довгих спідниць, от такі каблуки до цих нігтів. Мені здається, це те, що треба. Ну і ще треба Олю десь вивести вигуляти, так? На якусь гарну вечерю, щось там у стилі, що думаєте? Мені здається, досить непогана думка. Так. Треба вибратися, до речі, з панією домовилася про те, що на наступний раз, як буду мати трошки вільнішої, більше часу, бо у нас все заплановано було, як бачите, вже темно за вікном, то я приїду і пані розповість про свої послуги, зніму, як це виглядає і так далі. Дуже така приємна і відкрита про пані, зараз ще розкажу вам. І так, маю буквально ще кілька хвилинок, поки до кінця не сів мікрофон, тому розповідаю. Я вважаю, що якщо з людиною маєш провести трошки більше часу, більше для мене це понад 15 хвилин, то з нею обов'язково має бути про що порозмовляти, або якщо не порозмовляти, то це ще більш, вважаю, цінніше, спокійно, тихо помовчати без тиску часу, так? Без такого, знаєте, внутрішнього наростаючого стресу. І, власне, з цією паню це маю. Я її просто дуже ціную за те, що коли мені треба порозмовляти, ми можемо порозмовляти. Може, це егоїстично звучить, але вона це розуміє, так? А коли хочу помовчати, ну то <laughs> це нема на силу, що вона витягує якісь теми і змушує про щось говорити, тому що може бути і таке, так? Тобто така нав'язливість. Цього немає. Людина, яка відчуває особисті кордони, це просто безцінно. Хоч я не маю так багато досвіду в цьому плані, але, напевно, маю з чим порівняти, тому що перший раз я пішла до Дівчинки просто випадково записалася, тому що думаю, а раптом траплю добре, так? Зайшла в аплікацію, така є Букси, тут, і там, де можна якісь в сфері краси різні послуги собі знайти спеціаліста, так? Там вводиш регіон, в якому ти є місцевість, вводиш, що ти хочеш, щоб тобі зробили, там манікюр, макіяж, ще щось в тому стилі. І тобі показує доступні терміни в твоїй локалізації, студіо там, з адресами і так далі. І зручно через цю аплікацію з цінами так само замовляти. Я записалася, зайшла в цю аплікацію, записалася, дивлюся, якась дівчинка ніби з нашим ім'ям мала би бути з України. Так, і я думаю, супер, ну то буде приємно порозмовляти, час провести, або взагалі просто не буде незручних ситуацій, тому що я не до кінця якісь там знаю, що я там буду робити і так далі. Так? Маю на увазі нігті, які мені буде зручніше обговорити, чого я потребую. Так ось я вам скажу, це була велика помилка, тому що, власне, навіть обговорити того, що я хочу зробити, нам тяжко було. По-перше, студіо ніби гарно виглядає, так? Прийшла туди той салон, так? Прийшла туди ніби гарно, почекальня і все тому подібне, але коли заходиш всередину, то там було так, що в одній кімнаті, в одному приміщенні є там, ну, кілька осіб. Грає музика голосна, витяжки включаються, так? І я чую все, що довкола обговорюють, так? Тобто кожна з панією щось обговорює. І справді це мало би бути, чую дуже багато того, що я можу зрозуміти, але це точно не українська, <laughs> все російською було. І я розумію, що дівчинка теж може якось так от розмовляти. Я її запитала, чи розмовляє українською, сказала так, але коли задавала якісь питання, то було так, то ми по-польську говоримо, я щось українською скажу, вона відповіла кілька разів щось російською, я не зрозуміла навіть, якій це мові там так до кінця, знаєте. І нам було дуже важко порозумітися. Це просто про елементарне, що, наприклад, питається, яка довжина, так, що-небудь, так, в мене там не було довгих нігтів, але я не могла до кінця її <laughs> зрозуміти, що вона взагалі питає. Я їй відповідаю, вона якось перелякано на мене дивиться. Я не знаю, ну це такий був стрес суцільний. І це було таке, я думаю, боже, коли це вже закінчиться? Я більше туди не вернулась. Не кажу, що вона поганий спеціаліст, ця дівчинка, так, тому що нігті зробила, я з ними походила, так. І просто сказала, що, не знаю, я туди не вернуся, бо мені було дуже-дуже некомфортно. Не було жодного такого, знаєте, клієнтського підходу. Це не про те, що вона має слухати, що у мене там вдома. Повірте, не кожному будеш розповідати, так? Це таке щось особисте, і довго до того треба йти, щоб вибудувати саме такий контакт. Але елементарне таке, щоб клієнт на початку зручно почувався, так, для мене це таке як, ну, необхідність, клієнтоорієнтованість. І це те, що вважаю, що повинно бути, так? Навіть такому елементарному може здаватися нігті, а для мене це все-таки про сферу послуг, і це обов'язковий такий аспект.
Якщо говорити саме про пані Асю, в якої я зараз роблю актуально нігті, то там повністю, от, власне, це є, знаєте, клієнтський підхід. Тобто від першої зустрічі я почувалася там комфортно. Так, я розумію, що дуже багато ще залежить від того, наприклад, того, що мені заважає, це те, що в нас окреме приміщення, і там під час того, як мені пані робить нігті, то там нікого більше немає. Але також важливо те, що відбувається за тими дверями, так? Тобто пані повністю спочатку запитала, зрозуміла мої преференції, чого би я хотіла, як би хотіла, щоб ті нігті виглядали, так? Чому я надаю перевагу, те, що я не зналася, так, наприклад, я не знала, як я там хочу ту кутикулу обтинати, вона мені питає, чи обтинаємо, чи відсуваємо, я не знаю, що це там і чим відрізняється, вона мені пояснила, так, на початку, і ми вибрали, що для мене буде підходити, так. І це, от, власне, те, чого просто я вважаю, потребую на початку. Напишіть, будь ласка, до речі, чи це в мене якісь супер, супер вимагання, чи це нормально, вашим поглядом, так само нормальний такий стандарт. Далі, наприклад, якщо ми розмовляємо так про щось, це не є обов'язкове, так? Тобто я розумію, що людина робить свою роботу, вона не є для мене жодним якимось психологом чи не повинна бути для мене подругою, так? Тільки це також повинно бути так, ну, знаєте, я не знаю, в міру, <laughs> делікатно. Навіть якщо ми розмовляємо про щось, зараз ми так більше розмовляємо вже, так? То це так само з врахуванням якихось особистих кордонів, тобто це неймовірно, це так само інтелігенція, так? Тобто це повинно бути якби в цьому. Або вже маємо про що говорити, розмовляємо, або краще вже тоді мовчати ні про що, так? Це от те, що мені просто, скажімо так, необхідне. Пані Ася просто не 100%, а 1000.
Сів у мене все-таки мікрофон, тому я завершую відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви зі мною погоджуєтеся. Що для вас сфера послуг? Чи це про механічну роботу, чи це все-таки про психічний такий і емоціональний комфорт? Пишіть, будь ласка, чекаю на ваші коментарі і сподіваюся, що ми з вами зустрінемося у наступних красивих відео. Па-па-па-па!